Саламчик, бро. А це 15-та серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. В попередній серії ми вірвались на воєнну частину та трошки загалом потулились. Нафармили немаленьку кількість АВП і, звісно, набрали вміння, як правильно залітати на воєнну частину. 15-та серія Шляху бомжа починається з того, що я прибув на центральний ринок та загалом хочу продати товари. Товар я продаю для того, щоб успішно відкрити новий депозит. Друзі, не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, сервер Західна Україна, обов'язково заходьте до мене, вводьте промокодик fortis з 2 по 7 рівень та получайте 40 тисяч гривень на початку гри. Чекаю кожного на проекті Ukraine GTA. Друзі, а ми вже нарешті в ігрі, як ви бачите, на моєму балансі вже 2 мільйончика. Загалом я продав пару непотрібних ресурсів та заробив трошки грошей. І думаю, зараз ми можемо піти, відправитися і покласти гроші на депозит. 5 мільйончиків у нас є, відкрити депозит, оформити депозит і все, let's go. Тепер нам придеться чекати 60 пейдейчиків, це є досить довго. Так як гроші на депозит були успішно відкладені, лишається всього-навсього відіграти 60 пайдейчиків, і я вам скажу, це непросто. Давайте я покладу всі непотрібні ресурси в багажник. Так, відкриваємо багажник, після чого закидаємо весь мотлох, який нам взагалі не потрібний буде. Ой-ой-ой, братва, дивіться, яка стоїть беха М5, я собі таку саму хочу. Йо-майо, йо-майо, яка гарнюня. Зайшов загалом петрушку позбирати, вже загалом три людини мене впізнало. Fortis коли стрімчик, Fortis коли шлях бомжа, туди-сюди, <laughs> а я сиджу тут та збираю грядки. В такому випадку підпишись на телеграм-канал, там вся інформація. Так, все нарешті, друзі, я зібрав. В моєму інвентарі зараз знаходиться 500 шишок, як ви бачите. Їду я їх зараз швиденько посушу, посортую і будемо рухатись далі. Давайте почнемо сушити нашу петрушку. Швиденько фасуємо це все діло. Нарешті завдання клана було успішно виконано, тепер можемо йти займатися своїми справами. А зараз хочу піти відправитись на страйкбол і все-таки далі прокачати свої скіли, тому що, як ви бачите, скіл емочки в мене качаний тільки всього-навсього на 33%. Тому спавню, скоріш за все, свою машину і відправляємось трошки на страйкбол. Все, братва, коротше, зараз будемо грати загалом на емочці, при тому зразу прикачувати скіл емочки і будемо трошки рухатись, тому що скіл треба прокачувати, без скіла якось, знаєте, не так. Ну все, діло за малим, лишається всього-навсього проводити перестрілки. А ти, братанчик, прожми лайкусик. Набираємо 100 лайкусиків під цим відео, випускаю наступну серію. Так, братва, наш перший раунд, як ви бачите, я зрозумів, типа, опа, настрелюємо, настрелюємо, дай Боже здоровечка. Все, зараз забираємо його, забираємо, забираємо, все, забрали, nice, nice, nice. Ви собі просто уявіть, якщо я прокачаю скіл на емочку, як це буде прекрасно грати, я просто буду монстром. <laughs> А тим часом ми, в принципі, будемо старатися далі прокачуватись і надалі. Так, а де знаходиться наш... Опа, він зверху, бачив його. Пану стрибнув, ой, дивіться, як він вас обманює. А, нас прибрали, кстати, нічого собі, нормально, нормально. А загалом трошки побув на страйкболі, як ви бачите, в принципі, в мене вже 45% прокачана емочка, залишається зовсім мало, лишається прокачати дуже мало, тому, в принципі, зараз підемо чимось далі займатись. Трошки пізніше в мене появилась дуже хороша ідея продати свій Гелендваген. Так, все, давайте подивимось. Так, мінімальна вартість і рекомендована вартість, максимальна вартість. Думаю, загалом, братва, прийшов час продати ось цей Гелик, скоріш за все, ті номера знімлю, тому що номера гарні і, в принципі, можна продати гелик. Я дивився, загалом його можна продати за 3 мільйончика і 300 тисяч гривень, так як він в мене стоковий, не знаю, чи його заберуть, але надіюсь, заберуть, і я буду в плюсі. Не пройшло і 30 хвилин, як я ж знайшов покупця, який готовий забрати в мене ось цей гелик за 3 мільйончика і 200 тисяч гривень. Нажимаю чарівну кнопочку "продати цей автомобіль" та продаємо Гелендваген ось цій людині. Надіюсь, вона перейде в хороші руки. Про номера все ж таки я подумав, нехай будуть, залишиться йому подарунком. Все ж таки нам вийшло продати гелик, як ви бачите, на нашому балансі вже 3 мільйончика і 200 тисяч гривень. В принципі, продали гелика, скоріш за все, пізніше продамо X5 бешку, ну, номера, звісно, знімемо. Як ви бачите, перед собою ось ці номера, і зараз я їх придбаю. В принципі, як ви бачите, це є мій регіон, моя область, туди-сюди, жила-била, і як ви бачите, число 6969. На мою думку, це є дуже хороше число, і ще й при тому ці номера коштують 500 тисяч гривень. Тому, братва, в принципі, не будемо сильно думати та купуємо ці номера. Все, номера, дай Боже здоровечка. Тепер, як ви можете загалом подивитись, на моїй BMW стоять номера BC 6969 HC. Це є дуже класно, тому що це є мій регіон, і номера ще й при тому дуже гарно виглядають. Просто зараз, братва, загалом катаюсь і насолоджуюсь цією машиною. Просто подивіться, наскільки вона гарна. Все ж таки, друзі, я захотів попрацювати далекобійником, тому зараз буду трошки працювати, заробляти гроші, тому що гроші потрібні, так як скоро буде куплятися М5, також пізніше я хочу придбати нову квартиру, не знаю, чи вийде. Наскільки я зрозумів, є набагато кращі, скажімо так, квартири рівнем, тому пізніше подивимось. За рейс ми получаємо 27 тисяч, та нам потрібно ще зробити 17 рейсів, щоб отримати більшу експішку. Друзі, а зараз я знаходжусь на сайті, і як ви бачите, в мене є дві безкоштовних рулетки, тому давайте їх відкриємо та надіємося, що нам випаде якийсь хороший дропчик звідси. Перший прокрутик залітає. А з першого прокрутика нам падає, опа, військовий квиток, який ми просто беремо та й продаємо. Крутимо далі. На балансі вже 533 гривні, це по кайфу, послідній прокрутик, і нам падає, ой-ой-ой, на 3 дні. Ну, це нормально, забираємо приз. Друзі, пройшло дуже багато часу, і я загалом знайшов квартиру вищу за свою. І ця квартира коштує 1 мільйон і 100 тисяч гривень. Це з госціни. Тому, друзі, зараз будемо дивитись, шукати, можливо, в іншій місцевості в нас є такі квартири, можливо, тут зможемо купити з часом, не знаю, чесно скажучи. Навіть не розумію, де може ще таке бути, тому що я Харків повністю майже весь об'їздив і реально тут у цьому одному місці знайшов такі luxury квартири. Ось тут взагалі прості квартири по 200 тисяч, а ще є, якщо не помиляюсь, середній клас. А середній клас я взагалі не знаю, може, в Полтаві є. Прикиньте, братва, і Також знайшов будинки середнього класу. Як ви бачите, вони знаходяться прямо ось тут на угоні. Я не розумію, як тут помістили будинки середнього класу в такому регіоні, яке знаходиться біля автоугона. Квартири, як ви бачите, тут коштують по 500 тисяч гривень. Тут також все зайнято. Чесно скажучи, я не знаю, де мені це все діло шукати в гості, тому придеться, напевно, купляти з рук. Друзі, знайшов ось таке також приміщення. Як ви бачите, загалом тут квартири по мільйон плюс, і тут все зайнято. Навіть не можу ніяк подивитися, як там всередині, на жаль, в принципі. І зразу би придбав, но, на жаль, ми не можемо. Ситуація з квартирами досить важко, ну постараємось на наступну серію вже не рішати собі квартиру. Після цього я захотів постояти АФК і, щоб даром не стояти АФК, відправився на центральний ринок продавати товари. Поставив товари на продажу, після чого пішов АФК. Далі о 9 годині зайшов в клан, у нас були збори і ми здавали петрушку. Та петрушка, яка збиралась на початку відео, зараз, як ви бачите, здається. Плюсанули, як ви бачите, з цього не дуже багато, але загалом лишніми гроші не будуть. Ого, ти подивився до кінця? Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого.